В цьому відео я поясню тобі, як заробляти на крипті, маючи малий баланс, та покажу на власному досвіді, як я менше ніж за тиждень залутав більше ніж сто доларів, витрачаючи на це не більше тридцяти хвилин на день. Всім початківцям знайома така ситуація, коли ринок нестабільний, а баланс не дає змоги нормально заходити якісь монети. А ф'ючерси — це страшно, не маючи досвіду та ще з low балансом. В такому випадку нам на поміч приходять наші любимі біржі, які останнім часом дуже люблять роздавати непогані дропчики. Що за дропчики, спитаєте ви? Це коли якийсь проєкт випускає свій токен, і щоб привернути до нього більшу увагу, він роздає людям частину своїх монет. І нерідко це дуже непогані гроші. Ось буквально вчора проєкт Initi залістився на Binance і в честь того анонсував роздачу свого токену. Умова була дуже проста – встигнути першим зробити оборот в їхній монеті. Купивши її на сто доларів і зразу продавши, ви отримуєте ваучер на шістдесят монет Initi. А це на секунду п'ятдесят баксів, дві тисячі гривень – це ви могли залутати менше, ніж за дві хвилини. Звісно, такий фарт не буває кожен день, але погодьтеся, ви не витрачаєте нічого і тратите дві хвилини свого часу та отримуєте п'ятдесят доларів. Також на веб три гаманці Binance зараз дуже частими стали I D O або сейли. Коротше кажучи, це коли ти купуєш до трьох монет B N B і стейкаєш їх одну-дві години, поки йде сейл. І за це тобі дають якусь кількість монет того проєкту, який виходить на ринок. На перших сейлах люди забирали двісті-триста доларів, просто стейкаючи B N B. Але стільки грошей лутали ті, хто стейкали три монети B N B. Ну так як відео в нас для людей з малим балансом, якщо б ви застейкали хоча б на сто доларів в монеті B N B в сейлі від Shell, ви б отримали п'ятнадцять доларів, а в додаток всім потім докинули сто тридцять п'ять монет Shell, це приблизно сорок доларів. Просто тупо п'ятдесят п'ять баксів кожен міг залутати, зайшовши на сто ю ес ді ти або хоча б на один долар, адже всім ще скинули потім по сорок доларів. І за останні два місяці таких I D O, сейлів було тринадцять штук. Це потенційних сто-двісті доларів за кожен сейл. Якщо ми візьмемо в руки калькулятор і помножимо середнє сто п'ятдесят доларів на тринадцять I D O, у нас виходить цифра тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це вісімдесят тисяч гривень. І скажіть, як після такого йти працювати на звичайну роботу, якщо за прості дії можна заробляти дуже непогані гроші? Блін, це тисяча доларів в місяць, come on! І такі проєкти, як Party, Hyper, Bubble Maps і інші дуже непогано роздали, а команда Party потім всім ще докинула по тридцять доларів в їхній монеті. Навіть тим, хто заходив на один долар. Ну скажіть, це що, не круто? Але крім сейлів на веб три гаманці Binance, там також ще є популярні різні роздачі, мегадропи і аірдропи. Такі з недавніх це airdrop від iTech, де просто потрібно було підписатись на них в Твіттері, плюс репост і зробити свап на десять доларів в їхню монету. І перші дві тисячі людей, які це зробили, я, до речі, це встиг зробити, отримали вісімсот тридцять три їхні монет, а це на момент роздачі оцінювалось в тридцять шість доларів. Або ж аграрна компанія Kernel, яка зробила свій мегадроп, всім роздала вісім-десять доларів просто за стейкінг нуль нуль тринадцять B N B, це приблизно сім доларів. І таких роздач тільки на самому Binance багато. І щоб ви розуміли, це настільки мало затратно в часі, що до магазину за чіпсами і колою довше треба йти, чим все це зробити. І за простесенькі дії, такі як репост, підписка або свап чи стейкінг B N B, ви отримуєте двадцять-тридцять доларів. Просто пару разів класнувши. Та блін, хтось цілий день тяжко працює і стільки не получає.
Один мінус, хоч це й по часу займає не більше двох хвилин, але тут потрібно дуже швидко діяти. Наприклад, як на початку відео я розповідав за Ініті, що хто перший зробить оборот хоча б на сто доларів, отримує ваучер на шістдесят їхніх монет, тобто приблизно на п'ятдесят доларів. Або випадок з ай Tech, де також потрібно було швидко виконати завдання, і тільки дві тисячі людей, які перші це зробили, могли отримати дроп. Тому потрібно, щоб ви себе оточили інформацією про роздачі і дропи. Найкращим варіантом зараз це просто підписуватись на всі норм криптоканали і відправити їх в окрему папочку, і бути на поготові, що якийсь Т Г-канал напише, що є якась можливість, і в секунді це виконувати. Бо тут сильну роль відіграє швидкість, повірте, і це найкращий варіант. Ти сидиш десь в школі, на роботі або на дивані, бачиш, як в каналах пишуть про якийсь дроп, ти зразу туди залітаєш. Щоб вам було зручніше, я дам ссылку на пару Т Г-каналів, де є ця інформація. Серед таких є відомі, і я думаю, ви їх всі знаєте, це канал Гривня, Криптобулка, Кракен, Молодий Кревет, ARTEKICH і багато інших. Всіх я залишу в описі. Ну і звісно, на мій телеграм-канал також варто підписатися, там теж буде вся інфа і ви зможете в мене щось запитатися. До речі, зовсім недавно Binance роздавав ретродропчики всім, хто хоч щось купляв в розділі Альфа, і роздав по три тисячі п'ятсот монет E P T. Це приблизно сімдесят доларів, просто за те, що хоч на один долар раз купив альфа-монету. І ще були роздачі від Zora, дали сто п'ятдесят доларів, і Dolo тридцять доларів. Але там вже були нюанси, потрібно було зробити оборот вже на певну суму, там сто плюс доларів, або ж мати певну кількість альфа-поінтів, тому зараз дуже важливо їх фармити. Це потрібно робити оборот на альфі. Як правильно це робити, я напишу в своєму Т Г. Для чого Binance це зробив, я чесно не знаю, але моя думка, що Binance прошарив, що дофіга людей залітає в їх сейли, роблячи ферму аккаунтів, і просто всі лутали дофіга бабок, зразу зливаючи монети. Binance вже ставив перевірку лиця, щоб менше було ферм аккаунтів. Тепер він каже, що хто має мінімальну кількість альфа-поінтів, зможе заходити в ІДО і отримувати ретродропи. Тому тут все потрібно шарити і бути в курсі всіх новин. Всім дякую за перегляд, я надію, що все я добре пояснив і вірю, що в тебе все вийде.